Швейцарія – країна, що є символом надійності і успішності, віднедавна здобула ще один титул – країна довгожителів. Сьогодні на вісім мільйонів населення понад тисячу триста тих, кому за сто. Чому швейцарці живуть довго і чому вони рідко звертаються до лікарів? Про це і не лише. Сьогодні в програмі. Як у маленькому Церматті вирішили велику проблему загазованості.
Ми не хочемо, щоб місто заполонив транспорт.
Життя без стресів.
У чотирнадцятому столітті у басейнах сиділи в одежі.
Хліб усьому голова.
Ніякої хімії, лише натуральні продукти.
Назву Церматт в Україні наразі мало хто знає. Це невелике місто на півдні кантону Валліс, один із найзатишніших курортів Швейцарії. Ідеально рівні дороги, тихе і безпечне життя, старовинні дерев'яні будинки, ніби з різдвяної листівки. Одних туристів сюди ваблять прекрасні краєвиди, а хтось приїжджає за здоров'ям, бо ця земля лікує без пігулок. Такого висновку дійшли аналітики впливового американського видання Forbes. За допомогою індексу якості довкілля вони з-поміж ста сорока країн світу вибрали десять. Пальма першості дісталася швейцарцям. П'ята у світі країна за рівнем В В П виявилася екологічно найчистішою. У маленькому Церматті, наприклад, по-своєму вирішили глобальну проблему загазованості. І у той час, коли сьогодні у світі автомобілів вдвічі більше, ніж людей, на вулицях цього альпійського містечка машин нема і ніколи не було. Місцеві, а їх близько шести тисяч, воліють ходити пішки, адже весь Церматт можна обійти години за дві. А туристи залюбки їздять на от таких бричках або на електротаксі. Вони курсують цілодобово, а проїзд коштує від десяти до двадцяти п'яти швейцарських франків. Якщо забронюєте місце в готелі, вас підвезуть безкоштовно.
We are very strict about who gets an electromobile or who doesn't.
У нас суворі правила щодо цього.
You can't get an electromobile just as a private person.
Приватна особа не може просто взяти і купити електромобіль.
You either have to be in the, in the hotellery, hotellery branch or in the transport branch.
Це громадський транспорт або приватна власність готелів.
So they're really, really strict about who can get it or not, because they don't want to have too much traffic in town.
Ми просто не хочемо, щоб усе місто заполонив транспорт.
If you want to ride a taxi, it always depends a bit where in Zermatt you are.
Це не означає, що нам заборонено мати авто, продовжує Джеремі, але ми не можемо в'їжджати ним у місто.
Of course, if you're more outside of Zermatt, it costs a bit more. So I would say it starts off,
Паркуватися дозволено лише за межами міської зони. І повірте, ніхто з нас на це не нарікає, бо кожен знає, чисте повітря і міцне здоров'я набагато важливіше.
the hotel always comes and picks you up with the taxi if the hotel is still available.
Наш співрозмовник працює у туристичному бізнесі. Щоб отримати звичайні водійські права, хлопець їздив за тридцять кілометрів. У рідному місті вони йому не потрібні, проте в інших знадобляться. Адже авто в Швейцарії заборонено не всюди. Це лише в Церматті і сусідньому Саасфі. Діти навіть не знають, що таке бензин. Зате вони, ще не навчившись як слід ходити, вже стоять на лижах. У регіоні Валліс ми повсюди бачили спеціальні траси для маленьких лижників. Для чотирирічного Алама це вже другий сезон в Альпах. Він став на лижі торік. Братик Кіес поки що лише спостерігає зі своїх санчат. Тато хлопчиків зізнався, чому так рано почав залучати старшого сина до спорту.
Я сам почав кататися на лижах у дванадцять років. Це запізно, як для Швейцарії.
Ця родина приїхала з Женеви. Лижі та інше спорядження у них своє. Іноземним туристам його пропонують орендувати. Підприємець на ім'я Курт каже, що шолом він здає в оренду за п'ять франків у день. Ну що ж, не так і багато, як для однієї з найдорожчих країн світу. Зате окуляри лише на продаж, і коштують вони сто двадцять франків. Тепер хоч на санки, хоч на каток, хоч на лижі. А про те, наскільки все це корисно, мешканцям Церматту нагадує пам'ятник першому гірському гіду, лижнику Ульріху Індербінену, який прожив понад сто чотири роки. За межами міста починається безліч трас пішохідних і велосипедних гірських маршрутів. А ще тут можна проїхатися найвищою у Європі гірською залізницею. Саме їй Альпи завдячують своєю популярністю, адже до двадцятого століття підкорити ці гори наважувалися лише сміливці.
Аби уявити собі, що на Карпатську Говерлу ходить електричка, треба мати неабияку фантазію. Поїзд високо в горах для Швейцарії – справа звична, і варто зазначити, що транспорт тут курсує чітко за графіком, попри сніги та вітер. За вікном тунелі, мости, засніжені ліси, неймовірна краса. Як от Кран-Монтана, місто Ідилія, що розташувалось далеко-далеко в горах, на висоті півтори тисячі метрів над рівнем моря. Цей всесвітньо відомий курорт називають центром благ для душі та тіла. Чисте гірське повітря, здоровий клімат і сонячна погода. А ще унікальне поєднання природи, традицій і модернізму. Вже не кажемо про шопінг, бо у цій сфері Кран-Монтана побила усі рекорди серед гірських курортів. Бельгійка Фріда приїздить сюди щозими і так вже десять років поспіль. Цього разу відпочиває разом із сестрами.
Happy.
Тільки тут можна почути, як б'ється серце Альп. Ці гори мають шістдесят п'ять вершин, вищих за чотири тисячі метрів, сорок вісім із них у кантоні Валліс. Просто подих перехоплює. За цими враженнями та екстримом Кіоко і Тосі зі своїми друзями приїхали аж з Японії.
Ми теж маємо гори, але не такі високі та красиві.
Наш співрозмовник – професійний екскурсовод. Сюди приїжджає з туристами. У швейцарський кантон Валліс бельгійців, звичайно ж, манять гори.
У нас теж є, але найвищі сімсот метрів. І у нас мало снігу, тому кататися ми можемо пару днів чи тижнів, якщо пощастить.
Ніяких стресів. За таким правилом живуть мешканці цього швейцарського містечка. Засніжені гори, що злилися з небом, і тепло підземних джерел просто посеред міста. І все це Лейкербад, один з найкращих термальних курортів світу.
До нас приїжджають на реабілітацію після травм, а також на лікування легенів, бронхів, серцево-судинних захворювань та проблем опорно-рухового апарату.
Тутешні термальні курорти в день споживають понад тринадцять мільйонів літрів мінеральної води. Її дістають з глибини дві тисячі метрів.
There, and it gives nine hundred liters every minute.
Ось там джерело, яке дає дев'ятсот літрів води за одну хвилину.
And the temperature is fifty-one degrees, so it's very hot.
Це найбільше джерело і називається воно Сант-Лауренс.
It's too hot to jump into the pool, but into the thermal pools. So we actually take out the energy of the water to the building of the hotel, for example.
Всього в Лайкербаді шістдесят п'ять джерел, але ми використовуємо вісім.
So we really use energy before we put it in the pools.
Ми беремо енергію з цілющої води, адже тут, у Лейкербаді, її так багато, що навіть дороги ними обігріваються.
And after that, after the bathing, and we even heat the streets with thermal water. And before it goes away, the water into the Rhone River.
Тому слизько у нас не буває ніколи. У чотирнадцятому столітті в басейнах сиділи в одежі і сиділи годинами, поки погано не стане. Зараз усе під контролем. Якщо проблеми з серцем, то у воді дозволяється бути не більше п'ятнадцяти хвилин.
Найпопулярніші процедури – пілінг, джакузі, басейни різної температури. А закінчується все крижаним душем. Дві години такого відпочинку коштує сімдесят п'ять франків. Земля в горах на вагу золота, тому тутешні мешканці добре знають ціну вирощеного хліба. У Швейцарії його випікають понад триста різновидів. Ледь не в кожному місті чи селі є свій, особливий. Хліб тут не просто продукт харчування, це їхня культура та історія. У місті Саасфі ми завітали у найстарішу пекарню. Відкрили її ще тисяча дев'ятсот сьомого року, а традиції живі донині. Робочий день пекаря починається о шостій ранку. Лукас Імсейнт давно звик до такого розпорядку, випікає хліб вже кілька десятків років. Наш хліб роблять люди, а не складні машини, розповідає господар. Це головна відмінність і секрет популярності. Давайте я покажу вам, які продукти ми використовуємо. Борошно тільки грубого помолу, сіль та дріжджі і житня закваска. Додаємо чисту швейцарську воду, замішуємо впродовж п'ятнадцяти хвилин. Ось і весь рецепт, каже Лукас, і наголошує.
Ніякої хімії, лише натуральні продукти. Тому такий хліб дуже здорова їжа.
Тісто настоюється дванадцять годин, і лише тоді можна формувати паляниці. Кожен буханець формується вручну зі швейцарською точністю. А що буханець виключно з натуральних продуктів, засвідчує ось така позначка, свого роду знак якості. Наш співрозмовник переконує, що його земляки рідко хворіють, бо дихають чистим повітрям, уникають стресів і дружать із спортом. А от і результат. Середня тривалість життя в містах, у яких ми сьогодні побували, вісімдесят п'ять років. Дай Бог кожному. А там, де здоров'я, там і гарний настрій. Це прапор Валліса. Ось герб нашого кантону. А це наш сімейний прапор, у кожного свій. Все це ручної роботи. Ми не професійні артисти, фах у нас різний, у рік ми збираємося разом, щоб повеселити мешканців і гостей нашого міста.